Так, друзі, колеги, всім привіт. Моє вітання. Значить, зараз будемо фарбувати даний прицеп. Зараз по фарбі все розкажу. Значить, виганяємо жатку. В принципі, все, що хотіли зробити, зробили. І вже безпосередньо будемо виїжджати на сою. Так, флекс ми розштопорили. Так, по традиції ж не забувайте вподобайку ставити каналу. Зараз будемо показувати, як фарбуємо. Якою фар- фарбою. Фарба взагалі козирна. Такої ще ніде нема. Вподобаєчку, коментарчик і підписуйтеся на канал. Значить, поки поїхали, е, жатку, значить, розвернемо. Покажу вам фарбу. По комбайну теж вже налаштування всі провели, запустили, подивилися, все якби нормально. Так, прицеп. Значить, на прицепі у нас же стоїть борт, завантажувач сівалок, протруювач від компанії Галтех. І, значить, Саня із компанії Галтех прислав нам також фарбу. Прислав нам фарбу ідентичну, як пофарбований борт. Е, значить, я так зрозумів, якось вона там називається. Не пам'ятаю. Ну, в общем, крута фарба. До неї ось затверджувач. Так, це сюди. А це, значить, дві банки ґрунта. шість літрів і тут трішки менше, думаю, п'ять. Да, п'ятерка. Це, значить, ґрунт під цю фарбу. А це, я так зрозумів, мабуть, розтворитель. Це сюди до ґрунтовки. Значить, зараз будемо фарбувати і вже, так сказати, що він у нас був повністю готовий до сезону. Тому що так же ж не, не гарно, як він стоїть оце під одним слоєм ґрунтовки. Середина прицепа також не погрунтована, будемо її теж ґрунтувати. Як це буде все діло в нас проходити, ми вам зараз продемонструємо. Ну, взагалі повинні фонарики також покупляли, ззаді вже стоять. По бокові фонарі, значить, також будемо встановлювати, вони куплені, десь в майстерні там лежать. Все зробимо, і щоб у нас вже був прицепчик готовий. Резина хороша, рама пофарбована, підключаємо, значить, шланги ж так само розпри... розподільник уже підключений, шланги Е, трішки не вистачає, так як він був зроблений на Пе Те Ес. Пе Те Ес трішечки коротший, цей прицеп довший набагато. І треба там доробляти муфти, туди бистросйоми поставив. Ну це якби так. Невеличкі нюанси, але воно, воно якби все зробиться, буде, буде нормально. Так, а жатку ставимо отут під двором, щоб не їхати там на базу, тоді вже перечіплюватися. Хай стоїть під двором, комбайна виженем і поїдемо одразу на поле. Так, отак, значить, хай вона і стоїть. Я думаю, ніде вона не дінеться, не покотиться, я маю, я маю на увазі. Хай так і стоїть тут. Так, орел погнав. Так. Та ну скільки, а тут не будеш він мішати, чи буде? Ну да, десь так. Зарядку робимо так кожен день, да? І не буде спина боліть.
Ні. Може, трактором зачепити.
Давай трактор.
Трохи.
Та й трошечки там два, два метри витягнуть. Да. Не осилили ми прицеп, не вийшло. Не фартануло нам. Оце метод. Так. Писали мені хлопці, треба е- усилить, підсилити навіску на юмзі. Треба два циліндри. Куди ж тут ще ставить два? У нас два циліндри вже стоїть. Здається, оце другий сезон, мабуть. Чи третій вже, чи другий. Другий.
Нормально справляється борона. Стоїть чудово, сівалка прицепна ось, плантер два, чи кажу прицепна, навісна. Справляється з нею. Все нормально. Ще треба трошки. Нормально. Отак хай і стоїть. Значить, починаємо зараз бовтати фарбу і будемо, значить, фарб... фарбувати.
Так, колеги, наступний день. Всім привіт. Значить, прицеп, я б сказав би, дороблений у нас на дев'яносто, на дев'яносто сім відсотків, три відсотки у нас залишилось, але він на даний час не можна возити зерно. До жнив він повністю, повністю готовий. Не підключена у нас, не підключений задній, задній шнек, задня гідравліка. Ну як не підключений? Він то все тут стоїть, протруйник стоїть, розподільник стоїть, шнек стоїть, шланги прокладені. Єдине, що вони просто не виведені ще наперед. Ми це обов'язково якби доробимо, до посівної час іще є. Ми це обов'язково зробимо. Лишилося нам, значить, є отакі питання, там десь залетіла фарба, його покрасимо, на швидкість воно не впливає. Якби прицеп готувався не на виставку кудись там, щоб його показувати, а для своїх потреб обновити, освіжити, так сказати. Ну, все рівно треба оце буде підфарбувати, бо коли фарбували е, зеленим, зеленим кольором, то фарба трішки залітала на чорний. Якби цю проблему ми усунемо. Також купили таких шість фонаричків. Їх можна використовувати якби отак, а можна використовувати отак. Тобто, якщо ми беремо, для прикладу, хочу вам показати, їх буде стояти з правої і з лівої сторони у нас по три штуки. Якщо, значить, їх ставимо з оцією штучкою, виглядає отак. Якщо ми ставимо, значить, без неї, виглядає отак. Світять вони доволі таки непогано. Я думаю, буде нормально. Також нам е, три щотки поставлені, ще не зажаті. І відсутній у нас іще тент. Тент буде обов'язково. Замовимо, зробимо дуги, щоб воно було так, як потрібно. Е, ще питання, значить, є по крилу. Можливо, у когось є отаке камазовське крило. Можливо, десь у когось валяється. В принципі, можемо дарувати не потрібно, можемо придбати, тому що якби З одним крилом не варіант їздить. Це дуже давно колись, коли ще возили зерно, то загубили його. Десь воно, десь воно, значить, там у полі і осталось в когось. Так що отакий у нас вийшов прицепчик, доволі таки непоганий. Ми його освіжили. Я думаю, я думаю, нормально. Отак воно вийшло по фарбі. Я ж кажу, можливо, десь є якийсь потьок, але ми готували його не на виставку. Не на виставку, а для своїх потреб. Я думаю, все буде нормально. Там є такий нюансик, ну то вже закрили на нього очі, то буде час, колись зробимо. Так, і також ж ми обов'язково прицеп погрунтували і пофарбували всередині. Дно не ґрунтували, не фарбували. В принципі, можна погрунтувати. Фарбувати, я думаю, його не, не треба, на мою думку. Грунтовка ще у нас залишилась. Дякувати Сані, налив він вдосталь її. Ну і фарби так само, розхід у даної фарби досить таки невеликий, що нам вистачило навіть пофарбувати отак всередині. В принципі, в принципі, вийшло непогано. Вийшло непогано. Я скажу так, що я задоволений. Я задоволений даною роботою. Мені подобається. Ну, а ви напишіть в коментарях, як вам. Скажу одразу, що прицеп не готувався на виставку. Прицеп готувався для власних потреб, щоб інколи він там, коли потрібно, він нам допомагав, особливо там на соняшнику, на посівній, тому що посівна буде, буде, я скажу, цікава, будемо навіть сіяти гірчицю. Ну, це, це якби так наперед, наперед забіжу, скажу вам, до речі, до речі, скоро до нас прийде дуже така цікава річ, тому слідкуйте, слідкуйте за каналом, підписуйтеся, ставте лайки і якби ми вам все покажемо.